Що появилося?
Шановні, на нашу сесію прибуло дванадцять депутатів. Прошу проголосувати за те, щоб розпочати сесію. Одноголосно всі за. І для подальшої роботи пропозиції про лічильну комісію.
Та саме.
Та сама остається. Хто за те, щоб лічильну комісію оставити Чорногоркіч і Мартинюк, прошу проголосувати. Прийнято одноголосно.
Я на сесії. Я на сесії.
І на порядок денний буде виносити такі питання: про внесення змін до бюджету Краснопільської сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік, про друге, про внесення змін до програми організації харчування загальноосвітніх навчальних закладів Краснопільської сільської ради у двадцять третій — двадцять п'ятий роках, про передачу коштів місцевим бюджетам до видів трансфертів. Четверте, про програму фінансової підтримки закладів охорони здоров'я Краснопільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, про програму соціально-економічного розвитку Краснопільської сільської ради на двадцять п'ятий рік, про комплексну програму підтримки сім'ї, забезпечення рівних прав та можливостей жінок, чоловіків, охорони та відпочинку дітей, запобігання протидії домашнього насильства та торгівлі людьми на двадцять п'ятий рік. Сьоме, про бюджет Краснопільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Восьме, про затвердження структури та штатного розпису апарату Краснопільської Загальної чисельності апарату та її виконавчих органів. Дев'яте про затвердження мереж загальної чисельності закладів установ Краснопільської сільської ради. Десяте про умови оплати праці Краснопільського сільського голови. Одинадцяте про план роботи Краснопільської сільської ради на перше півріччя двадцять п'ятого року. Дванадцяте про внесення змін персонального складу постійної комісії сільської ради. Тринадцяте про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель е, комунальної власності. Чотирнадцяте про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки на території загальної площі чотири кома п'ятдесят п'ять га для ведення товарно сільського виробництва, яка надається Гуменюк Зої Миколаївні та Нагорнюк Володимиру Михайловичу, розташована за межами села Степок. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у приватну власність Мандзавидному Михайлу Михайловичу. Про затвердження технічної документації Швидкому Василю Володимировичу, про затвердження технічної документації Біліберді Ігорю Володимировичу, про затвердження технічної документації Білогривій Валентині Леонідівні, про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у приватну власність Маслович, Маслович Наталії Сергіївні. Прошу проголосувати.
Хто за? Проти?
Прийнято одноголосно. І зі змінами. Ще будуть питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі та передачу у приватну власність Мішкіну Олександру Олександровичу. Про затвердження договору оренди земельної ділянки фермерського господарства «Елітне агро». Про проведення інвентаризації земель та надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель з числа невитребуваних земельних паїв. двадцять третє. Про укладення договору оренди земельної ділянки, які розташовані об'єкти нерухомості ТОВ «АТК». Прошу проголосувати зі змінами.
Хто за те, щоб внести зміни до порядку денного?
Прийнято. І за порядок денний прошу проголосувати в цілому.
В цілому.
Хто за? Проти?
Прийнято.
Утримались? Всі за.
Перше питання про внесення змін до бюджету Краснопільської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Світлана Володимирівна.
Ну, нам необхідно внести зміни до нашого бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, так як е, <clears throat> нам надали субвенцію з державного бюджету е, <clears throat> на харчування учнів е, початкових класів. Е, ми е, в проєкті рішення оприлюднювали цю субвенцію, але ще на протязі десяти днів нам надали ще субвенцію на На підтримку особам з особливими освітніми потребами, і там вона не врахована, а також нам необхідно провести зменшення доходів, які в нас будуть не виконані на кінець цього року, і збільшення дохідної частини по тих видах податків, які є перевиконання і буде виконано до кінця року, а також внести зміни до видаткової частини бюджету, зняти ті видатки, які вже проведені не будуть. Зменшити дохідну частину загального фонду сільського бюджету на суму два мільйони шістсот дев'яносто чотири тисячі вісімсот вісімдесят гривень, в тому числі за рахунок перерозподілу доходів загального фонду бюджету на суму один мільйон двісті сорок тисяч триста вісімдесят гривень та зменшення видаткової частини загального фонду бюджету на суму один мільйон чотириста п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. А саме податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, на суму дев'ятсот вісімдесят сім тисяч п'ятсот двадцять гривень, рентна плата за спеціальне використання лісових ресурсів в частині деревини, заготовленої в порядку рубок головного користування на суму сорок п'ять тисяч дев'ятсот гривень, акцизний податок з реалізації виробниками та або імпортерами, у тому числі з роздрібної торгівлі тютюнових виробів, тютюну та промислових замінників рідин, що використовуються в електронних сигаретах, що оподатковується згідно статті, статті двісті тринадцять Податкового кодексу України сто двадцять тисяч триста гривень, акцизний податок з реалізації господарювання роздрібної торгівлі п'ять тисяч вісімсот гривень, податок на нерухоме майно відміна від земельної ділянки, сплаченої юридичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості на суму сто сорок сім тисяч триста гривень, орендна плата з юридичних осіб двісті двадцять три тисячі гривень, орендна плата з фізичних осіб тридцять дві тисячі двісті шістдесят гривень, єдиний податок з юридичних осіб три тисячі триста тридцять гривень, єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий рік дорівнює або перевищує сімдесят п'ять відсотків, один мільйон сто двадцять чотири тисячі сімсот гривень. Плата за надання інших адміністративних послуг три тисячі сімсот сімдесят гривень, адмінзбір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень тисячу гривень. Збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету на суму один мільйон двісті вісімдесят п'ять тисяч двісті тридцять п'ять гривень. Збільшуємо Под- е, доходи на суму один мільйон двісті сорок тисяч триста вісімдесят гривень. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платнику податку у вигляді заробітної плати сімсот сім тисяч сімсот вісімдесят гривень. Податок на доходи фізичних осіб, що сплачується фізичними особами за результатами річного декларування шістдесят тисяч п'ятсот гривень. Податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами сто п'ятдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. Податок на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки, сплачене фізичними особами, які є власниками об'єктів нежитлової нерухомості на суму сто сімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень, земельний податок з фізичних осіб шістдесят тисяч триста гривень, єдиний податок з фізичних осіб тридцять чотири тисячі вісімсот гривень, штрафні санкції тридцять одна тисяча гривень. І збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету за рахунок субвенцій на суму сорок чотири тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Субвенції з державного бюджету місцевому бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти на суму сім тисяч триста гривень і субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. А також <clears throat> збільшуємо видаткову частину загального фонду сільського бюджету на цю ж суму сорок чотири вісімсот п'ятдесят п'ять тисяч гривень. На забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам сім тисяч триста гривень і надання освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму тридцять сім тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. На заробітну плату спрямовуємо тридцять тисяч сімсот вісімдесят три гривні і нарахування на оплату праці шість тисяч сімсот сімдесят дві гривні. Зменшуємо видаткову частину загального фонду сільського бюджету на суму один мільйон чотириста п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот гривень за рахунок перерозподілу кошторисних призначень. По програмі організаційна, інформаційна, аналітичне та матеріально-технічне забезпечення сільської ради. Зарплата шістдесят вісім тисяч сімсот, нарахування на оплату праці шістдесят дев'ять тисяч, предмети, матеріали, обладнання та інвентар вісім тисяч чотириста, оплата електроенергії тридцять три тисячі гривень. По програмі керівництво управління у відповідній сфері у містах, у територіальних громадах на суму шістнадцять тисяч гривень, зарплата тринадцять тисяч гривень, нарахування на оплату три тисячі гривень, надання дошкільної освіти двісті тридцять тисяч гривень, зарплата На суму сорок сім тисяч гривень, нарахування на оплату праці п'ять тисяч гривень, продукти харчування дев'яносто тисяч, оплата електроенергії вісімдесят вісім тисяч гривень. Нада- По програмі надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму триста дев'яносто сім тисяч гривень. Зарплата сто сімдесят одна тисяча дев'ятсот, нарахування на оплату праці